Я радий вітати глядачів каналу Технологічний інструмент. І сьогодні у нас на огляді акумуляторна ланцюгова пила від торговельної марки Техас. Модель даної пили T A O E S чотири. Дана пила комплектується фірмовим пластиковим кейсом від торговельної марки Техас. В комплектацію у нас входить інструкція по експлуатації, в якій зазначено основні технічні характеристики даної пили, порядок її підготовки до експлуатації, порядок технічного обслуговування. Також всередині інструкції по експлуатації є перелік сервісних центрів, до яких завжди можна звернутися при необхідності. Крім того, в комплектацію даної пили входить гарантійний талон, відповідно гарантія становить три роки, для того, щоб можна було заряджати акумуляторні батареї. В комплектацію входить зарядний блочок із силою струму на один ампер. Для того, щоб можна було встановити та закріпити шину, в комплектацію входить торцовий ключ. Ну а для того, щоб можна було регулювати рівень натягування пильного ланцюга, в комплектацію входить викрут. Одразу хочу зазначити, що я дану пилу придбав без акумуляторних батарей, через те, що в мене є декілька акумуляторних батарей торгівельної марки Profitec. Через те, що на акумуляторний інструмент торгівельної марки Техас та Profitec встановлюється акумуляторна батарея з макітовською посадкою, вони повинні бути взаємозаміняємі. Безпосередньо сама пила виконана в фірмових кольорах торгівельної марки Техас, корпус двигуна виконано із пластику, на самому двигуну зазначено основні її технічні характеристики, рік виготовлення та серійний номер. Над шиною знаходиться пластиковий захисний щиток, довжина шини становить десять сантиметрів, ручка утримання має обрезинові вставки, що забезпечує комфортне утримання її в руці. Буду перевіряти дану пилу на працездатність на акумуляторних батареях Profitec. Відповідно, батарея встановилась без проблем. Ну і звісно, пила працює так же само, як і від акумуляторної батареї Техас. Одразу хотілося б зазначити, що в верхній частині ручки утримання розміщена кнопка вімкнення, біля якої знаходиться кнопка безпеки. Тобто для того, щоб вімкнути дану пилу, необхідно спочатку натиснути на кнопку безпеки, після чого натиснути на кнопку вімкнення. На цьому у нас огляд акумуляторної ланцюгової пили від торгівельної марки Техас завершено. Дякую всім за увагу.